Всі знають про сім чудес світу, стародавніх та сучасних. Але мало хто знає, що і Україна має сім чудес. Але не світу, а сім чудес України. Це Кам'янець – Подільська фортеця. Одне з найкрасивіших міст в Україні – Кам'янець-Подільський. На його теренах розташований одноіменний старовинний замок, в якому панує особлива атмосфера середньовіччя. Тисячі туристів їдуть сюди побачити легендарне місце, що називають квіткою на камені. Коли саме була зведена перша оборонна споруда на цьому місці, точних даних немає. Вчені досі сперечаються на цю тему. Одні схиляються, що в дев'ятому столітті, інші, що в одинадцятому столітті. Єдине, в чому вони сходяться, це те, що в одинадцятому столітті на цьому місці стояв дерев'яний частокіл, що оберігав частину Галицько-Волинського князівства. Після масштабної пожежі в тринадцятому столітті дерево прийшлось замінити на камінь. Старий замок – це серце твердині. Він має площу близько полтора гектара. Збудований у формі неправильного чотирикутника, периметр якого оточують одинадцять башт або веж – Папська, Ляльська, вежа Ковпак, Західна, вежа Рожанка, Лянськоронська, Чорна вежа та інші. Недарма старий замок Кам'янець-Подільської фортеці отримав славу неприступної, про яку кажуть, що вона була побудована рукою Бога, адже до неї доклала своїх зусиль сама природа. Високі скелі та розлогі береги завдовжки двісті п'ятдесят метрів заблокували прохід у місто, а збудовані людьми кам'яні стіни значно укріпили це положення. Зазвичай сюди приїжджають звідусіль для того, щоб відвідати величезну пам'ятку архітектурного мистецтва середньовіччя – стару фортецю. Сім веж неприступної цитаделі охороняли колись неприступне старе місто. Розташована практично на острові, випилене стрімкими водами річки Смотрич. Єдиний шлях у місто пролягав через найвужчу частину ріки, де був споруджений замковий міст. Місцеві розказують, що саме на цьому мості був страчений свого часу Юрась Хмельницький, жорсткий нащадок великого гетьмана Богдана. Цю фортецю будували архітектори та скульптори з Італії, Нідерландів, Вірменії, Польщі, Франції, Туреччини та інші.
Одна з найкрасивіших легенд про фортецю розповідає про похід турків на Кам'янець-Подільський. Турецький султан Осман другий готувався загарбати Кам'янець-Подільський замок. Для цього він взяв з собою двісті тисяч війська. Чи то неприступність замку налякала володаря, чи навпаки заворожила, та не міг він відвести погляду від фортеці. Султан запитав у свого вірного слуги: хто звів такий дивовижний замок? Слуга, вражений не менше султана, відповів: сам Аллах приклав сюди руку. Осман другий відповів: тоді самому Аллахові і завойовувати це місце. І, повернувши свої війська, покинув ці землі назавжди. Тут ми ненадовго відійдемо від історії міста та фортеці і поговоримо про замкові башти. Їх всього одинадцять, найстарішою з якою вважається Денна або Донна башта, де винайдено культурний шар дванадцятого-тринадцятого століття півметрової товщини. Вона знаходиться в глибині замкового двору і є найвіддаленішою від входу до замку. Впізнати її дуже просто, вона не має верху. А колись мала стрімкий конусоподібний дах, який завершувався вишкою вартового сурмача. Відомо, що у башті була розташована римо-католицька каплиця святого Архангела Михаїла. У стінах папської башти діяла російська в'язниця на початку дев'ятнадцятого століття. Тут відбував покарання народний улюбленець Устим Кармелюк, ватажок селянського руху на Поділлі. Нова східна башта, збудована Претфусом, першою зустрічає туристів праворуч від замкових воріт. На башті надпис тисяча п'ятсот сорок чотири. Боже, тобі єдиному хвала. Йоб Претфус, архітектор. У стіни башти вмуровані два кам'яних ядра. Це, ймовірно, зроблено свідомо, щоб наводити жах на супротивника. Багато таємниць зберігають підвали ратуші, що використовувалися як тюремні камери для зберігання зброї. Окрім того, мали підземне сполучення з іншими будівлями міста. На одному з білокам'яних обрамлень зберігся надпис латинською мовою: «Скороминучий біг часу забирає все живе, кожному смертному опорою буде мужність».
Цікавим є той факт, що у двадцятому столітті ця фортеця, історія якої на той час нарахувала близько десяти змін влади, переживала буремні часи, доки не стала столицею Української Народної Республіки. Квітка на камені. Саме так свого часу називала це місто Леся Українка. Подільський Акрополь. Цю назву дали сучасні історики та мистецтвознавці. Кам'янець впродовж багатьох століть знаходився в епіцентрі військових і політичних змагань. І тим його історична доля надзвичайно подібна до долі самої України.